Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Знову знаходимося у нашого поповнення, поповнення у нашої Рімочки. І отакі у нас валерчики. Такий один маленький е, босячок. Хтось сказав, це що? Щурик? Ні, це маленький поросеночок, отакий макстерочок маленький удався. Ну, кількість поки казати не буду. Задавали запитання. Е, кількість поросят, яка при народженні. Було в нас е, двойко поросят народжених, е, ну, задихнулося. Можливо, треба було трошки допомогти. Ну, так сталося, що е, в кінці родової діяльності, наче її по времені затримки великої не було. Ну, але так вийшло, що двойко чи маленьких отаких дівчаток, в основному дівчатка, ну, народилося двойко е, мертвеньких. Поросятка всі активненькі, хтось трошки більший, хтось трошки менший, ну, але всі такі чималенькі. Цей раз нікого не важив, е, сумнівів у мене немає, що е, хтось там погано росте, а хтось без... Ну, я завжди говорив, для того, щоб е, контролювати, чи є молоко у мамки, чи немає, е, просто важите поросят, та й воно візуально видно по поросятах. Якщо ви за цим ділом наблюдаєте і контролюєте ситуацію, то воно видно, що поросятка живуть, поросятка, коли свиноматка не годує, вони скулять, вони бігають кругом мамки. Ну, але вже при нажатті на сосок ви молока не побачите, і багато нових свиноводів-аматорів е, починають там переживати, що ой, е, так і так, мов, немає у нашої свинки молока. Я кажу, чому ви так рішили? Тому що, каже, при нажатті немає молока. Ну, кажу, по-перше, молока вже може так то і не бути при нажатті. Ну, але е, ви подивитеся за станом самих поросят, як вони себе почувають, тому що поросятка, я ж кажу, коли є проблеми, то вони починають е, е, поросятка скулити, якщо їм не вистачає. Ну, стають такі е, збуджені, постійно плачуть, так далі і тому подібне. Ну, ця свинка в нас годує. Ми вже сьогодні, що ми зробили, не знаю, там видно мене чи ні. Що ми зробили? Ми е, купірували хвостики. Е, ще раз даю відповідь для тих, хто задає, навіщо ми це робимо. Ну, по-перше, на професіональних фермах це все діло роблять. От. Ну, а мені сподобалося, поросятка е, зразу так виражається задочок. І одрізаю зараз я пуповинки, от, укорачую. Зразу виражається задочок, особливо таких поросяток, як Макстер. От. І зробили ми сьогодні профілактику е, від кокцидіозу, е, купірували хвостики, капнули толтарокс і прокололи ми чисте залізо сьогодні по одному кубіку. Ну, в залежності, що за залізо. Ну, а це взяв щипці, не знаю, там видно мене чи ні. Трошечки укорочу пуповинки, бо я стараюся при народженні пуповинки не обрізати. Е, скорочую їх, ну, просто одриваю, коли перестає пульсація. От. Так, щось вони все поховалися всі в цю сторону. Не знаю, там видно чи ні. Що там ми сюди поховалися, га? І такі вони вже у нас, виходить, каплоушики, е, без хвостиків. Е, хотілося, звісно, мені сказати, е, як мене там запитували, вже ж скільки вже, три роки буде, ось двадцять дев'ятого у мене буде день народження серпня, і е, три роки буде YouTube каналу моєму, е, коли я виставив перше відео на YouTube. Ну, вірніше, не я виставив, а виставив Сергій Сергійович Молодший. І дякуючи йому, став я типа отаким сільським блогером, який не вміє вести чітко свій канал. Я можу тільки знімати, як медвідь, виставляти, нажимати на ті кнопки, на які мені е, навчили мене, так сказати, нажимати. Ну і таким чином виставляю відео для тих, хто любить на це все діло подивитися, але це не мішає мені спілкуватися із моїми однодумцями, моїми підписниками, друзями, е, однодумцями, які тримають господарство. Так що якось так. Так що поросюхам третій день. На третій день одрізали хвости, бо схотіли холодцю.
От. Е, можна також зробити кастрацію на третій день. Е, вона буде сама безболісна і легше так поросятка це все діло переносять. Поросятка воно щемляться у свою кімнату, там у них е, лампочка висить, але поросятка в сторону здвигається лампочкою вище, ниже контролюємо. Ну, ночі холодніше. Ну, оцей у нас такий біленький. О, один такий теж біленький у нас народжений, він помер. Е, можливо, щось йому не хватало, більше всього, що залізодефіцит. От, але сьогодні ми прокололи залізо, ну він сильно не покраснішав, ну але бігає начебто непогано. Рімочка веде себе е, чинчинарем, начебто нічого, контролює ситуацію. Коли треба годувати, вивертається, по поросяткам начебто теж все нормально. Ось є в нас вже починається тут у нас дідовщина, хтось когось пресує, на комусь сидить. От, ну, якось так. Ось, о, о, на тобі, ось. Куди я це собрався? Ну, такі вони цікаві, цікаві поросюхи, цікаві. Ще ще подивлюся, там у мене кучки пару штук десь є. Е, надо е, повкорочувати е, пупки, щоб вони не мішали. Що там ми тут поховалися? О, що там ми таке все? Отак ось оклад укоротимо, да і все. Сонна муха розшаруха. Тихо, тихо. Так. Що там? Хто у нас ще з пупом? Е? Ну, це ще в нас один є. Тож він вже засох, ми його просто укорачуємо. Клас і все. Що там таке? Що там таке? Ну, літо, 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 літо трохи дається в знаки. Війна зробила також свої корективи. Ой, хочеться, не хочеться опускати руки, тому що треба працювати. О, зараз може буде годувати. Але е, свиноматки перегулюють, хтось не хоче зриватися, та й хто е, йде на забой, та й гуляє. Ну, якось воно кипішує, кричить. От, ну, якось так. Тобто, все воно якось шиворот на виворот, не тільки у мене, ну, а також і у других хлопців, тому що у світі бардак, і воно і в домашньому господарстві бардак. Так що, куди я це розлігся, це тут того, га? Такі цікаві поросята. Да, батько їхній мастер. От Володьки, ну воно зараз, можливо, буде їх годувати. Рімочка спокійна дівчинка. Ну, якось так. Що ти, Ріма, годуєш? Гукай їх, гукай. Гукай. Ну, вони не голодні і не кипішують.
Так що, друзі, отакий релакс поросячий. Мусимо тримати, не хочеться опускати руки. Там е, деякі хлопці, я спілкуюся, повирізали свиноматок, як у нас було тут весело. І на даний момент зараз хтось зробив перекур, хтось просто купив на відгодівлю поросят і займається відгодівлею. Ну, а дехто питається зразу купити велику свинку, пробувати покрити, ну якось так. Да? Ну, а ми оставили, правда, теж у нас е, Дашку ми вибракували, е, потім е, мілку ми убрали. Ну, якось так. Зараз у нас під сумнівом наша Тумаша, танк, в якого тільки чотири поросюхи. Ну, можливо, це мій косяк, не знаю, але вона дуже-дуже здорова і вона не худає. Так що, друзі, якось так. Що тут у нас за движення? Так, що це ми тут назгрібали? О, трошки соломки підгортаємо. Отак, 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 о, давайте вже побач, покажемо, як ми їмо. Отак, отак, о, отак, о. Що ти кипішуєш? Що ти кипішуєш? Ну, не хочуть вони їсти, не голодні. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати наше відео. Кому сподобалися наші поросюшки, наблюдаємо. Будемо держати кулачки, щоб всі живі, здорові були. От. Ну, а там буде видно. Все, що Бог дав, то все в торбу, на все воля Божа, але ми також повинні прикладати до цього усилля, бо під лежачий камінь вода не тече. Так що, друзі, якось так. Ти куди собрався? Іди воно. Ой Боже, ой Боже, ой Боже. Так що, друзі, на цьому все. Кому сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Пишіть коментарі по хвостам. <clears throat> Я вже сказав. Дуже хотілося холодцю. Одрізав хвости, наварили холодцю. Ну, це шутка, звісно. Не холодцю, це профілактика від канібалізму при груповому утриманні поросят на відгодівлі м'ясних порід. Ну і також мені подобається, подобається, подобається така їхня форма. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім, друзі, пока-пока-пока.